Слово економія викликає в мене шалений біль. Певно, з дитинства, знаєте. Ми жили досить скрутно. Прям, прям до зарплати іноді перезаймали гроші, тому що батькам треба було дотягнути, знаєте. І тому, я не знаю, як у вас, а мені слово економити, воно ріже серце, просто ріже серце. І коли я чую слово дешево, або дешевше, або купіть там щось задля економії, мене це просто харить. Але цей блог, дівчата, для розумних жінок про все, що дотично до краси. Тому я знаю, що ви розумні. А розумні дівчата, вони люблять все раціоналізувати, знаєте, якось зробити так, щоб з одного боку не втратити в якості, але щоб це було цікаво і вигідно. І коли ми йдемо до косметолога час від часу, такі нерадиві косметологи, ну, я би і сказала, що це так не можна, так не можна, не можна, не треба робити. Що вони роблять? Вони купують такий от великий крем, беруть китайські баночки і вам потрошку віддавлюють в ті китайські баночки і дають вам додому доглядати. <laughs> Але там нема санітарії. А знаєте секрет в чому? Чому вони так роблять взагалі? Тому що велика баночка крема і маленька баночка крема має різний об'єм. Тут п'ятдесят мілілітрів, тут двісті п'ятдесят. А ціна, я вам по секрету скажу, вона відрізняється лише в два рази між цією баночкою і цією. Тобто, косметолог купив баночку за Х, та, і поділив її на п'ять. Він вам продав одну баночку і окупив собі двісті п'ятдесят мілілітрів. Вони таким чином заробляють. А ми з вами маємо прямий доступ до професійної косметики. Прямо пряміше не буває. І в нас є великі креми. І це добре. Знаєте, чому добре? Тому що я, наприклад, така, знаєте, роззява. Я не знаю, як то сказати. Я все життя гарно доглядала за обличчям. Все, прям з дитинства, як я попала в мережевий маркетинг і перший раз стикнулася з косметикою, нас вчили правильно доглядати за обличчям. І не дивлячись на те, що спадковість в мене просто реально шалено, <laughs> як то скажуть, ускладнена, мама дуже скоро постаріла, і сестричка має зморшки. Я доглядала за обличчям і маю нормальну шкіру, але за шиєю я не доглядала, і шийка в мене така собі. <laughs> Тому м- треба доглядати не тільки за обличчям, а за шиєю, декольте, руками. І тут постає питання, який крем купити. І отут в нагоді якраз для нас великі об'єми. І зараз, зараз на Миколая, звичайно, буде промокод на ці всі засоби. Різниця між тоніком в великому об'ємі і молочком І в маленькому вона не пропорційна до їх об'єму, тому це вже вигідно. А коли ми ще будемо на Миколайчика мати двадцять відсотків, тільки я вас дуже прошу, ну прям щиро прошу, дівчата, любі мої, не ображайтеся, ми даємо вам знижку, але ми не знаємо, чесно, щиро не знаємо, який буде попит. І тому ми вас попереджаємо, що знижка діє до кінця товарних запасів на складі, вона не може тривати вічно, вона буде тривати до Миколая включно, до шостого включно, і плюс до закінчення товарних запасів на складі. Тому кому цікаво і треба, ну просто не зволікайте. Значить, у нас є три лінійки, три. Лінійка для сухої і нормальної шкіри, в кого плюс-мінус відчуття сухості, це ваша лінійка. Для щиро сухої, для істинно сухої шкіри це теж ваша лінійка. Лінійка для чутливої шкіри – це для тих всіх дівчат, які не можуть о, самі визначити тип шкіри. Чутлива підходить абсолютно всім, а особливо для шкіри, яка пече, лущиться, червоніє, великі об'єми. Також в нас є лінійка для жирної комбінованої шкіри. Така от лінійка, та молочко і тонік. Це для дівчат з проблемною шкірою, для широкопористих дівчат, для дівчат, що потерпають від надлишку сального секрету, вона себорегулююча, дуже приємна, глибоко очищуюча, забирає комедончики при тривалому використанні. Ну, все, що треба. Тому так. Тому беріть великі об'єми, якщо ви вже протестували малі і вони вам класно зайшли, то зараз великі прям сама-сама-сама класна тема. Що ми маємо по кремах в великому об'ємі? Крем з вітаміном С доволі щільний, допомагає, якщо у вас є хрупкість судин, пігментація, купероз, тьмяні шкіри, якщо жінка палить, вітамін С, ви знаєте, є кофактором для, кофактором, сказала теж, <laughs> є помічником для синтезу нашого власного колагену і еластину. Вітамін С дуже потрібен нашій шкірі, і він фотостабільний, тобто він не порушується сонячним і денним світлом. Така от штука. Далі, так рандомно беру. Крем-ліфтинг, найдорожчий з цієї всієї базової лінійки, підходить для вікової шкіри. Молоденьким дівчатам до тридцятки його взагалі геть не треба рухати. Він омолоджуючий, він потужно регенеруючий, день-ніч. Спробуйте, структура дуже приємна. Ретинольчик, ви знаєте, ретинол – це наш вечірній, лише вечірній догляд, має жовтуватий такий відтіночок, має таку, знаєте, кремоподібну, але дуже легку структуру. Він прям такий, знаєте, таке відчуття, що ти олійку якусь наносиш на шкіру, прям дуже приємний.
Що робить ретинол? Ретинол відлущує поверхневий шар епідермісу, прискорює регенерацію, а також стимулює синтез наших нових клітин. Він бере нові клітини вночі за ручку і тягне їх на поверхню. Як і ліфтинг-крем, ретинол не варто використовувати до тридцяти років, тому що це дійсно омолоджуючий крем. Угу. Антиакне – потужний себорегулюючий засіб. Тобто, якщо ви не маєте висипки, але потерпаєте від великої кількості жиру на вашій шкірі, антиакне теж для вас. Легка структура, заспокійливий, антисептик, плекає нашу власну мікрофлору і пригнічує патогенну мікрофлору. Тобто висипки стане значно менше. <laughs> Розкажу вам історію. Приходила до мене на роботу дівчина, вона прийшла на перманент брів. А, і хотіла спочатку, щоб я їй намалювала ескіз, знаєте. І... А в неї були шалені прищі. А вона з собою не мала грошей, щоб купити повну систему. І карточки не мала. Я не люблю продавати сам поодинокий крем, але вона взяла малесеньку баночку крему. Ми зробили ескіз, записалися через три тижні на перманент брів. І вона, коли прийшла, дівчата, я до свого здивування побачила, що в неї прям значно краще стало обличчя, прям значно менше висипки, уявляєте? Тому навіть можна пробувати так, але в комплексі очищення, тонізування і крем дають значно скоріші, значно інтенсивніші результати, тому все-таки, якщо є можливість, класно брати в комплексі. Коли ви берете велику банку крему, то вартість цієї лінійки стає дуже-дуже подібною до мас-маркету, але яка концентрація? Це професійна косметика, яку наносять косметологи під час косметологічних процедур в салоні. Гідролайф. Ще одна легка структура з пантенолом, заспокоює, прям легка-легка. Якщо ви любите невагомі креми, це ваш кремчик, спробуйте. Кожен крем є повноцінним кремом день-ніч. Його можна використовувати і рано, і ввечері, працює шляхом накопичення. Тому не треба, щоб вас шкивало там з одного засобу до другого. Розумієте, для того, щоб відбувся синтез тої чи іншої речовини в шкірі, їй треба накопичити сили, накопичити концентрацію того чи іншого продукту. Тому от взяли і так стабільно, стабільно, стабільно користуємося. Ви запитаєтеся, на що мені такий величезний крем, як я буду їм користатися? Термін придатності дванадцять місяців, беріть перманентний маркер, обов'язково напишіть собі, скільки ви, коли ви його відкрили.
І я вам скажу, що якщо ви будете щедро мазати обличчя, шию, декольте, вам вистачить десь на півроку. Чому? Тому що деякі дівчата не знають про таку штуку, як тестове нанесення. І кажуть, я от взяла крем Hydrolife, а мені не вистачає його, в мене досі сохне шкіра. Просто зробіть тестове нанесення. Що то є таке? Коли ви перший раз наносите засіб, нанесіть його товстішим шаром, трошки більше, ніж зазвичай, як масочку. І поспостерігайте, певні ділянки вашої шкіри зроблять отак от, засмокчуть просто цей крем. А на деяких ділянках він буде довше триматися. Беремо люстерко і дивимося на себе. Через п'ять хвилин повністю в мене всмокче чоло. Через десять хвилин в мене досмокчуть щічки. І через п'ятнадцять хвилин досмокче носик і підборіддя. Який висновок? Коли я буду наносити цей крем, я більше його дам на чоло, трошки більше на щічки, зовсім мало на центр обличчя. Тож іноді треба наносити крем не один раз. Якщо ви нанесли крем один раз і відчуваєте, що вам його не вистачає, можна наносити його другий раз, третій раз, поки ваша шкіра не нап'ється. Особливо це стосується тих дівчат, хто довший час нічим не доглядав за шкірою. І тепер є класний шанс за рахунок цієї суперзнижки на Миколая та взяти собі професійний догляд по ціні мас-маркету. Крем з колагеном. Це крем називається колаген. <laughs> Немає, дівчат, немає там в складі прямого колагену, там є такі певні стимулюючі речовини. Хочу переходити з медичного терміну на звичайний, щоб вам було зрозуміло. Він підвищує синтез власних білків, таких як колаген і еластин в вашій шкірі, за рахунок того, що там є амінокислоти, необхідні для синтезу колагену нашого. Тобто він продукує синтез колагену, розумієте? Тому він щільний, щільний, не жирний, але щільнуватий. Комфортно зимою, навіть жирній шкірі. Класно буде захищати від непогоди і буде стимулювати тих дівчат, хто не любить брилі, носогубки, хто в себе гравітаційний тип старіння відчуває, це буде просто супер. Угу. І любимка моя і багатьох дівчат, які люблять жирненькі креми, але такої тонкої структури, такий маслянистий. Дуже, до речі, мені нагадує крем з ретинолом по якості, по тактильності. Тобто обидва крема тонесенькі, легесенькі, але жирнесенькі. І моя суха шкіра таке любить. Прям любить, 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 любить. Угу.
І обіцяла вам подарунки. Обіцяла подарунки. А, у нас був курс самомакіяжу. Сьогодні малювалася сама. Малювалася буквально за, там, я не знаю, за сім хвилин, певно, не більше. І я для вас записала минулого грудня курс самомакіяжу. Розпочала і завершила його нещодавно. Там п'ятдесят уроків. Я його продавала для наших україночок по тисячі гривень. Я не знаю, це такий маркетинг, який, <laughs> знаєте, це не про гроші, це про щось інше, про любов, певно, до макіяжу. У мене дві учениці чемпіонки світу з макіяжу, я все життя викладала макіяж, тому я там взяла не так, як тут. Тут я показую макіяж на собі. А в тому курсі я взяла різних українських дівчат і робила на них макіяжі. Вони ставили свої задачі. Дивиться класно, як серіал, дуже легкий такий, знаєте. І зараз, зараз я вирішила зняти його і більше не продавати, тому що ціна не відповідає вартості. Дуже багато цінної інформації, які за свій величезний гримерський досвід. Я чотири роки пропрацювала гримером на телебаченні, більше трьох тисяч наречених намалювала. І весь мій глядацький досвід, весь мій візажний досвід, та, чому глядацький я спостерігала, як обличчя реагують на макіяж, як змінюються. Я супровід на весіллях робила, дивилася, як наречена та міняла їй макіяж. Тобто я дуже багато всього знаю і вмію про мейк. І це не може вартувати тисячу гривень п'ятдесят занять. Тому я його буду закривати, записувати коротенький такий курсик, <laughs> який буде відповідати ціна якість. Але перед тим, як закрити, я для вас даю можливість його придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків. Тобто <laughs> один урок десять гривень. А? Як вам така пропозиція? Я думаю, дуже круто. Тому кому цікавий макіяж, там серіал, там дуже цікаво, він записаний, і ви будете мати до нього необмежений доступ. Він на Ютубі, на закритому каналі, і ви будете мати до нього необмежений доступ все життя. Хочеться вам смокі, включили смокі. Хочеться вам діловий мейк, включили діловий. Хочеться стрілка, червона помада, включили такий. Подивилися собі і зробили на свята. Отже, візажиста, знаєте, візажиста на свята викликати не так просто. Я пам'ятаю, коли до мене дівчата запізнювалися, тому що весь Львів стоїть у горках, і доїхати до візажиста, припаркуватися, піти до нього, намалюватися – це шалені, шалені, шалені часозатрати. Для мене, чесно, от економія грошей, вона вже в минулому.
Зараз я все раціоналізую, тому і всі маски роблю вдома, дівчат. Всі, всі, всі маски роблю вдома. І доглядаю за собою вдома. І поєднюю це все з тим, що можна зробити маски, в цей час варити супчик. Коротше, давайте будемо розумними і економити правильно. І не купити віддавлений крем, адже так приємно взяти в руки свій крем, а не той, що з барського плеча вам по шаленій завищеній ціні продав ваш косметолог. Візьміть собі всю банку і користайте його на ручки, на декольте, на шийку. Не повторяйте моїх помилок, не повторюйте моїх помилок. І обов'язково не забувайте, що наше обличчя закінчується тут вот. І молочко, і тонік там мусить бути. А як же його дати туди, якщо його там всього двісті мілілітрів? А, жаба давить. І мене давить. Тому в мене в ванній кімнаті моя серія жовта. У мене в ванній кімнаті жовта серія для сухої шкіри, адже я власниця сухої шкіри, ніколи не скажу, вона блистить, вона зволожена. Це моя улюблена серія. Я її дуже-дуже-дуже люблю. Якщо ви боїтеся, до речі, кремів з ретинолом, не бійтеся. У нас в кремі з ретинолом, власне, така концентрація, що ви не будете мати ретиноловий дерматит. Не будете. Ваша шкіра не буде червоніти, лущитися. Помалу, помалу, помалу розчинює мертві клітини. Дуже класний. Я буду фіналити, але хочу вам нагадати. Не зліться, не ображайтеся ні на мене, ні на моїх дівчат в жодному випадку, тому що якийсь засіб буде закінчуватися, промокод на нього буде закінчуватися. Він не буде фіксуватися, повторюватися з нової поставки. Це лише для вас, для глядачів моєї сторінки. Це лише для вас, для тих дівчат, хто знає, де дивитися промокоди. Якщо ви не знаєте, напишіть мінус, а краще прокоментуйте під ефіром, і ми вам скажемо, де дивитися наші знижки, де можна глибше прочитати про цю чудову косметику. Я бажаю кожній з нас, щоб нам не доводилося економити, але щоб до нас потрапляла така інформація, такі люди, які давали нам можливість раціоналізувати свої витрати. Тому що, чесно скажу, дуже часто ми потрапля... натрапляємо на тих людей, які нечесні, які хочуть нажитися за рахунок того, що ми, особливо багато з вас, не мають доступ до, не дуже можуть там загуглити, пошукати, дешевше, не дешевше. І от вони нам продають якісь такі послуги, особливо для дівчат, які переселилися за кордон. Це шалена проблема. Наші наших їбуть. Чесне слово.
Тобто є такі різні супроводи, вас ведуть, те, що можна зробити безкоштовно, вам продають, оформлюють. Ну, знаєте, в нас не можна записатися, на, щоб поміняти права, щоб поміняти В Н Ж, не можна записатися без ловця сит. Це сита, це сіта, це запис. І от є люди, які беруть по п'ятдесят, вісімдесят євро за те, що вони сидять цілий день біля комп'ютера і ловлять ті записи. А звичайна людина зловити не може. Так от і іноді бувають такі, знаєте, не дуже добрі пропозиції. А от я вам бажаю, щоб ви натрапляли на чесних людей, які роблять вам чесні пропозиції, які дають вам можливість орендувати житло без посередників, попасти в хороший банк, знайти якусь класну секцію. Та неважливо, знайти якогось класного чоловіка <laughs> без посередників, без посередників, так? А, до речі, <laughs> ще трошки потрендю і буду йти. Мене е, доволі часто зі мною діляться дівчата, що вони зареєструвалися на Тіндері, хлоп прийшов на перше побачення, <laughs> а потім все. Потім все. Не написав, не позвонив і запитується, чому. Знаєте чому? А, наші дівчата люблять фільтри. Їм не подобається їх фотографія без фільтру. І вони фільтрують їх, а потім хлоп приходить на побачення. І він в шоці, що в Тіндері була якась одна дівчина, а на побачення геть інша. Так само відбувається іноді, підходить на вулиці дівчина і каже, там не на вулиці, на якомусь заході, каже, я за вами стежу. Я кажу, а ну покажи себе. І вона показує, в неї аватарка геть не відповідає тому, як вона виглядає в звичайному житті. Тому я вважаю, що навчитися макіяжу просто тупо необхідно, щоб не брехати. Не брехати оточуючим. І хоча б час від часу, я не завжди малююсь, хоча б час від часу вміти зробити собі таку картинку, як ти хочеш, блін, бачити. Може, той хлоп не хоче, щоб ти щодня була красуня. Може, ти йому і така подобаєшся, як є. Але він хоче, наприклад, показати своїм друзям, що в нього така собі жінка дуже красива, правда? Таке теж буває. Тому вчіться макіяжу зараз аж за п'ятсот гривень. Це тільки для вас, дівчат. Потім ми закриваємо продаж того курсу. Знижка буде діяти до Миколая, до шостого включно. Все. Більше не буде. Окей? Тому є ще трошечки можливість це докупити. Я з вами прощаюся. У нас дуже класні зараз промокоди. Всі великі креми, всі великі очищення, тонізування. Їх можна також зробити подаруночок своїй мамусі, своїй бабусі, своїй коханій дружині, якщо тут дивляться чоловіки. Правда? Тому що це подарунок надовго. І люди будуть пам'ятати довший час. Підписуйтесь на мою сторінку, я тут для розумних жінок про красу у всіх її проявах.